Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч Шахтаря Донецька, який відбувався 18 вересня 2024 року. Це був матч загального групового етапу Ліги Чемпіонів, матч першого тура загального групового етапу, да, Болонья Вінченцо Італіано. У себе вдома на стадіоні Рената Далара. Команда приймає Шахтар Донецьк Марину Пушича. Ну і команди, друзі, нічию 0-0 розписують. Давайте поговоримо про все по порядку. А Болонія, головний тренер команди Вінченцо Італіано. Ну і ось така, друзі, стартова, в принципі, одинадцятка, да, господарів. Ось така стартова одинадцятка Болонії. 4-3-3, друзі. 4-3-3. Стартова одинадцятка команди Болонії. В воротах Скорупський. Далі, відповідно, пара центральних захисників Лукумі, Бекьома. Далі Лук'яніс та Пош по флангах. Трійка півзахисників, відповідно, Фройлер, да? Фройлер, якщо я не помиляюся. А також Фабіан та Мора. Ну і у нападі Арсаліні Даєта Кастра. До речі, капітан команди Арсаліні. Це стартова одинадцятка команди Болоньї. Шахтар Донецьк, головний тренер команди Марино Пушич. У воротах Дмитро Різник, пара центральних захисників Микола Матвієнко, капітан команди, та Валерій Бондар. Ось така пара центральних захисників Шахтаря Донецька. По флангах Яхім Конопля. Яхим Конопля. Та відповідно, друзі. Да, друзі, та Педро Енріке по флангах, Криськів, Бондаренко, Судаков, трійка півзахисників, Олександр Зубков, Егіналду та Данило Сікан у нападі. Це стартова одинадцятка Шахтаря. Про сам футбол, друзі, давайте з вами будемо говорити. Друга хвилина матчу, Шахтар Донецьк, небезпечно, атакує, падає Егіналду у штрафному майданчику, і суддя назначає пенальті. Друзі, аж на другій хвилині матчу українська команда заробила право на 11-метровий. Егіналду виходить віч-навіч з воротарем, його хопає. Третій номер Пош хопає Егіналду. Егіналду заробив право на 11-метровий удар. Георгій Судаков проти вратаря Болонії Скорупського. Георгій Судаков. Четверта хвилина матчу це була. Потрясающе для Шахтаря. Для того, щоб таким чином повести В рахунку Георгій Судаков робить розбіг, пробиває по воротах і Скорупський таки парирував удар Георгія Судакова. Не зміг Георгій Судаков переграти Скорупського. Все-таки пенальті вдалося парирувати. До речі, друзі, дощило ще тоді справді в Болоньї. Такий сильний йшов такий дощ. І взагалі українській команді було дуже прям важко. Пенальті не вдалося реалізувати Георгію Судакову. Гольовий момент. В цілому у Болоньї, вам, друзі, хочу сказати, було більше ударів по воротах, і у італійської команди Болоньї було набагато більше спроб атак. Шахтар, непогано Шахтар, команда з Донецька володіла м'ячем. В принципі, у Шахтаря там були непогані цифри контроля м'яча. Шахтар навіть більше трішки м'ячем володів за Болонью, але самих моментів у Шахтаря, крім пенальті, я не пригадаю. Ось, в цьому Болонья, да, більш диктує. Ось, друзі, тому, крім 11-метрового удара, все-таки у Шахтаря як таких-то моментів не було. Натомість у Болоньї були потрясаючі нагоди для того, щоб таки відкривати рахунок. Непогані були удари, і заблоковані були удари в виконанні футболістів Шахтаря. Ну і справді, друзі, дуже так дощило. Прям дуже так суттєво дощило. Хім Конопля. Поле покинет на 40-й хвилині Вінісіус Тобіас. Поміняє Хіма Коноплю. На 45-й, до речі, хвилині був хороший дальній удар від футболіста Болоньї, но удар футболіста Болоньї пройшовся повз ворота. Аж цілих, до речі, 8 хвилин, друзі, суддя компенсує до закінчення першої 45 хвилинки. І на останніх же секундах першого тайма був потрясаючий момент, коли виводять Кастро на ударну позицію, але Дмитро Різник показує себе в усій красі та парирує удар Кастро. Перша 45 хвилинка на цьому завершується. У Болоньї, до речі, там вийде Побіга Урбанський, Айлінг Джуніор, Далінга Міранда. Штращі вийде Степаненко, Невертон Гомес та Ласіна Траоре. Вийдуть у Донецького Шахтаря. Ще відповідно цей матч. Ну, це, до речі, момент, коли Георгій Судаков не реалізував пенальті. Це Скорупський, який парирував удар Георгія Судакова. Як бачите, друзі, дощило дуже сильно. До речі, там ще Невертон на 35 хвилин матчу Данила Сікана поміняв. Да, і Вінісіус Тобіас там навіть дві, друзі, були вимушені заміни тоді у Шахтаря. Ось, до речі, Шахтар ось в такому комплекті.
Донецкая делалась. Комплект формы Оболони. Другий тайм також проходил в борьбе. И вот этот, знаете, потрясающий был абсолютно момент, когда в упор уже пробивал футболист Болоньи. Який же молодец Дмитро Різник. Дмитро Різник парирує удар футболіста Болоньї. Він парирував удар впритул. Цей момент трапився на 52-й хвилині матчу. Бачите, це героїчне спасіння Дмитра Різника. Все розпочалося просто з скидання з аута. Подача з правого фланга, борьба, скидка, удар по воротах. Різник! Дмитро Різник показує себе абсолютно в усій красі. Дмитро Різник стрибає під удар 80-го номера Оболоні. Дає тому забити, не дає. Оболоні побільшало остроти. Шахтаря жодного удара, якщо навіть не помиляюсь, за тайм номер 2. Так і не буде. Другий тайм підходив саме під контролем італійської команди. Били по воротах багато футболісти Оболоні, хоча не був момент. Футболісти, прошу, не Оболоні, <laughs> Болоні, прошу прощения, друзі, Оболонь — це українська команда, прошу прощения. Не було моментів у Шахтаря, були напівмоменти якісь, намагалися донеччані, принаймні, якісь там спроби. Ну, принаймні, да, організувати. Ну, як таких то моментів не було. А як таких то моментів не було, ну, ось 5 хвилин до завершення матчу компенсував суддя, на 90 плюс 4 хвилині Невертон заробив право на кутовий. Шахтар хотів виграти, Шахтар свій кутовий не забив, натомість все завершилося кутовим Болонії. Я вам хочу сказати, що подача то непогано пішла до штрафного майданчика. І Болонья справді притиснула Шахтар. Наприкінці вже матчу команда з Донецька вже просто хотіла взяти очко в матчі проти Болоньї. Шахтар, в принципі, це очко взяв в надто непростому матчі, хоча, да, Георгій Судаков не реалізував пенальті. Но якщо там казати взагалі про матч, то в Оболоні було більше моментів, нежели у команди з міста Донецька. Ось, тому, друзі, і справді, да, і справді вам, друзі, так кажу. Друзі, на цьому матч завершиться. Ну, якщо так, знаєте, по статистиці ми пройдемося, то Ну, якщо точну статистику казати, то 17-4 по ударах, ну бачите, яка різниця, аж 17-4. Ударів в площину 4-1, перевага Болоньї, володіння 48 на 52 і XG 1.48 в Болоньї, да, 0.87 Шахтаря. Ну, десь чому скажу Оболонь, да? Болонья, да? В цілому Болонья награла на 2 м'ячі. Ну, Шахтар на 1, вот этот пенальти нереализованный Георгия Судакова, там один только 11-метровый. По XG десь так дає 0.80 тут пенальти. Это, в принципе, уже, по сути, вернейший гол. Пенальти взагалі оценивается в XG, наскільки я розумію, десь 0.80. Тобто это практически оценивается как в гол. Пенальти, да? Тому що забить пенальти там вище вірогідність, нежели не забить. Но Георгий Судаков не забил, тому що Скорупський парировав той удар. Ну, у першому таймі, до речі, Шахтаря 56% було контроля, і, в принципі, перший тайм, друзі, можна сказати, був за Шахтарем. Все-таки другий тайм, я вважаю, був все-таки за Болонію. За Болонію, да? Ну, Болонія і Шахтар тоді розписали нічию 0-0. Переглядали ми цей матч, друзі, Ліга Чемпіонів, сезон 24-25, 18 вересня, 24 рік, Болонья Шахтар. Друзі, 0-0 команда розписують нічию. Болоньї доброти, Шахтарю Донецьку доброти, вам, друзі, любви, доброти, будьте счастливы.